The number one problem in relationships is not relationship revival starts with men.
Problem in relationships is relationship revival. With men.
I am a licensed clinical therapist.
I am a licensed clinical therapist.
I see over 1,100 couples every single year. I've been counseling couples for 25 years. The number one problem in relationships is not women. The number one issue in relationships is childish men.
Спіч цього лектора схожий на спробу наздогнати поїзд, що вже йде. Чому? Можливо, тому що ця проблема йому вже добре знайома, якщо він 25 років говорить про неї. Я вважаю, що причина не у жінках, причина у порушенні законів природи. Закон природи – це закон джунглів. Хто сильніший, той правий. Слабенького раз і з'їли, його немає. З гуманітарного погляду це неправильно, ну але ж природа є природа. Мало хто спокійно дивиться відео у світі тварин, наприклад, які зняли жорстокі люди, наприклад, як крокодил напав на жертву, їсть її. Далі зрозуміло. А коли левиця, жінка нападає на антилопу, а коли яструб там хапає зайця за спину, щоб за кілька хвилин закусити цим зайчиком. А пам'ятаєте відео, гірський орел хапає за загривок гірського цапа, піднімає вгору і скидає в прірву. Вбити для того, щоб пообідати. У заповідних зонах заборонено втручатися у ці неподобства людям. Але ж закон харчового ланцюжка, щоб жити, треба їсти. Це дика природа. Людина на вершині цього харчового ланцюжка, і вона теж хоче їсти. І вона успішно це робить. Жорстоко, але робить. Людина убиває і їсть всяке, все, все, що можна їсти. Азіати їдять собак, африканці, там комах, черв'яків різних. Все, що трапиться під голодну руку. Їсть все. <clears throat> Братам, синам Якова, іудеям, мусульманам їм зачинена свинина. А українці називаються національна страва свинина. І цим українці пишаються. У білорусів у пошані бульба. Чукчі, ненці поважають струганину, це така замерзла риба. В'єтнамці все, що плаває у воді, хочеш жити, давай собі корм. Але у мене не кулінарні курси. Тут, як казав незабутній Михайло Горбачов, зарити інша собака. Ось про неї і поговоримо. Поговоримо про чоловіче та жіноче, про інь та янь. Поговоримо про гормони чоловічі та жіночі. Біохімія та фізіологія давно дали пояснення їхнім діям. Чоловік – це сильний, агресивний ватажок. У нього такі гормони. Жінка – це його протилежність, слабенька, ніжна, плаксива. Вона доповнить те, чого у чоловіка немає.
Тому що у чоловіка цього не може бути від природи. А якщо обидва агресивні чи якісь там плаксиві та ніжні, це теж погано. Гормони то різні. І тут на арену цирку виходить релігія. Всім відомо, що у всіх релігіях, якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, під цим відео, якщо я помиляюсь, всі відомі релігії у світі вказують на лідерську роль чоловіка у сім'ї, не жінки, чоловіка. Має бути субординація та порядок, як у армії. Ну, не може командувати там полком якийсь там єфрейтор чи сержантик. Тому що для цього є вище начальство. Уже полковник є. От полковник має командувати полком, тоді буде порядок. І не тільки там у військах. Так от, зневага, ігнорування релігійних постулатів призвело до перекосу у сімейних відносинах. Але кожен солдат повинен знати свій маневр. Уся ця демагогія та брехня про там рівноправність чоловіка та жінки завдає величезну шкоду інституту сім'ї. Величезну. Хочеш рівноправності? Будь ласка, виходь на боксерський ринг там, або в октагон, набий обличчя мужику. Жіночко, якщо ти хочеш бути щаслива, віддай штурвал мужику. Хай він веде корабль. Твоє місце, вибач, але німці мають рацію. Кіндер, кірха, кухня. От тоді він на руках тебе буде носити, і діти ваші будуть щасливі. Колись було роздільне навчання хлопчиків та дівчаток у школах. Раніше в школах вчителями були виключно чоловіки, а потім почався якийсь перекіс, який все більше і більше посилюється. А от скільки відсотків жінок сьогодні працює в школі вчителями? Загугліть. Емансипація. Емансипація, і хлопчик мужика бачить лише на малюнку. Як називається жінка, яка потягла усю ковдру на себе, а? Як? Правильно, феміністка. Психопатка. Нещасна істота. Тому що вона з психічною патологією. Воно, ця істота, підминає все під себе. Зокрема, дітей. Синів, дочок. Закон зараз завжди на боці мами. Чому? Тому що в судах засідають такі самі феміністки з корпоративною солідарністю, з такими ж психопатками вони і вирішують ці всі проблеми. Батько не повинен бачитися з дитиною, тому що він буде травмувати психіку дитини. От і виростає інфантильний чоловік чи жінка, або дочка.
Вони не мають досвіду спілкування з чоловіком, наприклад, там, із своїм батьком. Хлопчика має виховувати тільки батько, а доньку мама. Якщо хтось із батьків відсутній, все, у дорослому житті вони не мають вже щастя. Не буде. Це підтверджено історією людства. Це не я сказав, це не мої слова. У цьому місці скажу спасибі цьому проповіднику з 25-річним стажем. Він порушив найважливішу тему. Потрібно повертати людям справжні цінності життя, про що я вже казав раніше. Оці цінності прописані, я повторюсь, в усіх релігіях світу. Горе, якщо дівчинка там, або хлопчик, вони не бачать моделі поведінки у своїх батьків. Як має бути, чому слідувати? Вони подібні до звірів, які виросли у неволі, у клітці, і яких випускають на волі. Вони не знають законів зграї, вони приречені загинути. Але ми люди, і мало хто гине. Хоча серед соціальної прошарки населення, ну, наприклад, наркомани, вбивці, повії, різні злочинці, саме з таких неповних сімей, де мама феміністка, яка вирішила, що їй чоловік не потрібен, а насправді феміністка – це жінка, яка вже не потрібна жодному чоловікові. І її вже ніхто не хоче. От було б правильно жінок-феміністок обмежувати в правах, щоб вони не порушували законів природи, щоб цінували сім'ю і відповідали за психічне здоров'я своїх дітей. А як уникнути? Ось як уникнути, виключити неприємності, про які я тільки що говорив, а? А для цього потрібно мати правильного, сумісного з собою партнера. А як його знайти, цього партнера? Я думаю, що ви знаєте. Я вам бажаю всього найкращого.